Шановні колеги-депутати, вітаю на третій сесії восьмого скликання і гарної праці в роботі нашої сесії. Здоров'я і сили. На сесії присутні сімнадцять депутатів, сільський голова. Ми правомочні вирішувати питання порядку денного. Також у нас, у нас є присутні жителі нашого села, нашої Зорянської сільської ради, які беруть участь у роботі сесії. До Зорянської сільської ради восьмого скликання обрано двадцять один депутат. На третю сесію сільської ради восьмого скликання прибуло сімнадцять депутатів, що становить більше половини депутатів від загального складу ради. Відповідно до пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради правомочна вирішувати питання. На підставі пункту три, пункту вісім статті сорок два вищевказаного закону третю сесію Зорянської сільської ради восьмого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб третю сесію, прошу піднести руку. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Третю сесію Зорянської сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще приєдналось два депутати. Прошу, реєструйтесь, колеги. Ревус, Сокол. Пропоную на сьогоднішній сесії розглянути наступні питання. Порядок денний про затвердження програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на двадцятий, двадцять перший, двадцятий, двадцять п'ятий роки. дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на дві тисячі двадцять перший рік. Про умови оплати праці Зорянського сільського голови у дві тисячі двадцять першому році. Про затвердження структури та штатного розпису виконавчого апарату Зорянської сільської ради. П'яте. Про створення відділу у справах дітей Зорянської сільської ради. Шосте. Про затвердження розпоряджень Зорянського сільського голови. Сьоме. Про затвердження програми дитячого харчування на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дошкільні заклади освіти. Восьме. Про затвердження програми дитячого харчування на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки заклади загальної середньої освіти. Дев'яте. Про встановлення розміру оплати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах Зорянської сільської ради. Десяте. Про затвердження положення про порядок надання одноразової грошової матеріальної допомоги громадянам, які опинилися у складних життєвих обставинах та інших категоріях громадян на дві тисячі двадцять перший рік. Одинадцяте. Про затвердження положення про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам АТО, ООС, постраждалим та членам сімей загиблих під час проведення АТО, ООС тимчасово переміщеним особам у дві тисячі двадцять першому році. Дванадцяте. Про відшкодування витрат, пов'язаних з депутатською діяльністю депутатам Зорянської сільської ради восьмого скликання та членам виконавчого комітету у дві тисячі двадцять першому році та затвердження положення.
Тринадцяте. Про делегування повноважень щодо управління майном бюджетних установ, закладів охорони здоров'я, які належать до комунальної власності територіальної громади сіл Зорянської сільської ради Рівненського району. чотирнадцяте. Про затвердження бюджету Зорянської сільської ради на дві тисячі двадцять перший рік. П'ятнадцяте. Розгляд заяв. Шістнадцяте. Різне. Не буде доповнень, колеги депутати, до порядку денного. Можу ставити в цілому на голосування, так? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги депутати, для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії. Є пропозиція секретаріат сесії обрати в кількості трьох чоловік. Луцик, Бебко, Дмитрук. Не буде інших пропозицій. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Приймається одноголосно. Секретаріат, займіть робочі місця. Для підрахунку голосів нам потрібно обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Пропозиції: Наумець, Максимчук, Фрейздорф. Не буде інших пропозицій. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Прошу займати свої місця, лічильна комісія. Нам, колеги депутати, потрібно затвердити регламент пленарного нашого засідання. Пропонується наступний регламент роботи. По першому питанню ми в комісіях опрацьовували програму соціально-економічного розвитку сіл на двадцять перший рік, на двадцять п'ятий роки до десяти хвилин. Не буде інших пропозицій. По другому питанню програма на двадцять перший рік до п'яти хвилин. По третьому питанню умови оплати праці Зорянського сільського голови до трьох хвилин.
По четвертому питанні затвердження структури штатного розпису виконавчого апарату Зорянської сільської ради. До десяти хвилин. По п'ятому питанні про створення відділу у справах дітей Зорянської сільської ради. До трьох хвилин. По шостому питанні про затвердження розпоряджень сільського голови. До п'яти хвилин. По сьомому питанні про затвердження програми дитячого харчування. До трьох хвилин. По восьмому питанні по дев'ятому питанні по розміру оплати харчування дітей у шкільних навчальних закладах. До трьох хвилин. По десятому питанні про затвердження положення про порядок надання одноразової грошової матеріальної допомоги громадянам, які опинилися у складних життєвих обставинах та інших категоріях громадян. До трьох хвилин. По одинадцятому питанні про затвердження положення про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам АТО ООС. До трьох хвилин. По дванадцятому питанні про відшкодування витрат, пов'язаних з депутатською діяльністю депутатам Зорянської сільської ради восьмого скликання та членам виконавчого комітету. До трьох хвилин. По тринадцятому питанні про делегування повноважень щодо управління майном бюджетних установ. До трьох хвилин. По чотирнадцятому питанні про затвердження бюджету Зорянської сільської ради на двадцять перший рік. До тридцяти хвилин. По п'ятнадцятому питанні розгляд заяв до десяти хвилин. шістнадцяте різне для виступів до трьох хвилин. Кожному, так.
Роботу пленарного засідання Ради закінчити до дванадцятої години. Не буде інших. Прошу голосувати за основу, чи в цілому голосуємо за регламент. Хто проти, немає, хто утримався, немає. Приймається одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного про затвердження програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Інформує Зорянський сільський голова Михайло Олійник. Кожен з нас, колеги-депутати, обиралися для того, щоб в нас в кожному населеному пункті, в кожному ок-, окрузі на протязі п'яти років відбувались покращення. І кожен з вас мав можливість сформувати свої бачення, бачення своїх жителів, своїх виборців, які першочергові потрібно зробити кроки роботи для того, щоб в наших населених пунктах, наших жителів відбувались зміни в кращу сторону. Як сільський голова буду цьому сприяти кожному депутату, щоб ми те, що будемо передбачати в програмі двадцять першого — двадцять п'ятого року, максимально могли виконати, реалізувати і наші жителі, щоб відчули комфорт від наших рішень, від нашої роботи. Тому ми вчора з вами плідно попрацювали комісійно і фактично є багато напрацювань на папері. Побачимо, як ті напрацювання будуть втілюватися в життя наших жителів і в розвитку наших сіл, нашої в загальному громади. Я коротенько зачитаю вам програму, яка передбачається на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Програма соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Село Зоря. Передбачити кошти на поточні ремонти та заміну ліхтарів вуличного освітлення по вулиці Будівельників між будинками вулиці Конституції, між будинками по вулиці Шевченка, вулиці Гідропаркової, Клеванська, Паркова. Передбачити кошти на поточний ремонт дорожнього покриття та тротуару по вулиці Острозького Котляревського, Лесі Українки, провулок Мічуріна, Богдана Хмельницького, вулиця Орловського, першого травня, Сморжівська, Шевченка, Нова, Гідропаркова, Жовтнева, Конституції. Відповідальний виконавчий комітет Зорянської сільської ради. По-третє, третє, запланувати асфальтування дорожнього покриття по вулиці Паркова, Гідропаркова, прохід зі сторони вулиці Конституції біля комунгоспу, завершити асфальтування вулиці Лісової. Виконати поточні ремонти пішохідних доріжок по вулиці Конституції, Сморжівська, міжбудинкові дороги по вулиці Конституції першого травня між багатоповерхівками, відновлення пішохідної доріжки вздовж траси від вулиці Орловського до вулиці Гідропаркова. П'яте. Запланувати облаштування пішохідних стежок поблизу баркасу, доріжки між вулицями Гідропаркова та вулиці Конституції, велосипедних та пішохідних доріжок на території парку, доріжки по дамбі між третім та четвертим ставком, доріжки від вулиці Гідропаркова до вулиці Орловського, вулиця Клеванська, вулиця п'ятиріччя п'ятдесятиріччя Воз'єднання, вулиці Лесі Українки. Запланувати роботи по прокладанню щебеневого дорожнього покриття по вулицях Незалежності та Каштанова, масиву Щасливий. Передбачити кошти на ремонт водопровідного каналу на перехресті вулиці Богдана Хмельницького і Чапаєва, заміну водопроводу по вулиці Нова, капітальний ремонт каналізаційного колектору, колодязів по вулиці Лесі Українки та вулиці Нова, відновлення та заміну пожежних гідрантів та арматури, встановлення водовідвідних лотків по вулиці Нова до вулиці Шевченка, від вулиці Конституції до вулиці Паркова, облаштування зливу дощових вод у районі вулиці Конституції. Відповідальний виконавчий комітет Зорянської сільської ради. Розробити план благоустрою території в районі третього і четвертого ставків. Відповідальний також виконавчий комітет Зорянської сільської ради. Передбачити грейдерування польових доріг в районі села Зоря. Запланувати кошти на встановлення камер відеонагляду на перехресті вулиць Будівельників та першого травня по вулиці Конституції, вулиці Гідропаркова. Передбачити кошти на облаштування майданчика для гри у міні-футбол між будинками сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят вісім, шістдесят. Облаштування дитячого майданчика по вулиці Острозького, вулиця Мічуріна, до укомплектування дитячого майданчика по вулиці Будівельників, Конституції першого травня. Виготовлення документації та встановлення дитячого майданчика в районі водонапірної башти. Відповідальний виконавчий комітет Зорянської сільської ради. Передбачити кошти на придбання універсальних засобів примусового зниження швидкості по вулиці Лесі Українки, п'ятдесятиріччя Воз'єднання, Мічуріна та Гагаріна, Конституції. Запланувати кошти на співфінансування О С Б Б. Передбачити кошти на встановлення знаків пріоритету на перехресті біля магазину «Вулик», нанесення доріжньої розмітки на вулиці першого травня, Сморжівська, Жовтнева, Островського, встановлення лежачих поліцейських в районі початкової школи та садочка, заїзд до дитячого майданчика між будинками номер одинадцять, номер вісімнадцять.
Обрізання та кронування очищення дерев від омели по вулиці Конституції між будинками та біля молодшої школи на території паркової зони по вулиці Сморжівська, по вулиці Нова. Запланувати кошти на встановлення лавочок, урн та контейнерів для сміття на вулиці Орловського, першого травня, Сморжівська, Шевченка, Жовтнева, Нова. Передбачити кошти на ремонт та фарбування паркану по вулиці Сморжівська. Передбачити кошти для виготовлення паспорту об'єкту на території спортивного майданчика і штучним футбольним полем. Облаштування зупинки зі сторони парку навпроти початкової школи. Встановлення вагончика біля кладовища для зберігання інвентарю ритуальних послуг. Облаштування стоянки для автомобілів біля Свято-Троїцького храму, біля гуртожитку по вулиці Конституції, біля початкової школи по вулиці Конституції. Облаштування місць для торгівлі в центрі села. Передбачити кошти на фінансування громадського формування «Редут» для придбання необхідних засобів. Запланувати кошти по стерилізації безпритульних тварин. Село Сморжів. Запланувати роботи по прокладанню щебеневого дорожнього покриття по вулицях